Invictus – непереможні. У Чернівцях відкрили виставку, присвячену п'ятій річниці від дня заснування Буковинської асоціації акварелістів. Вже традиційно кожного року це дійство припадає на чотирнадцяте лютого. Там побували і наші журналісти. Всі деталі у сюжеті.
Це Саміра Янушкова, відома художниця-акварелістка з Дніпра та учасниця виставки «Invictus.
І от саме і олійні фарби, фарби, тобто мої друзі кожного разу, вони бачать.
Непереможні», на якій представила свою картину «Незламна».
Моя робота – це портрет української красуні. Називається картина «Незламна». Я її випад... почала малювати ще до того, як було об'явлення цієї виставки, яка називається «Непереможні». І от я думаю, що вона ідеально вписалася в тематику виставки «Непереможні». І це, це те, що ми відчуваємо насправді зараз, і тільки це й хочеться зараз малювати.
Художниця зізнається, що з початку широкомасштабного вторгнення не мала сил для творчості, але після внутрішньої боротьби таки повернулася до мистецтва.
Мені хочеться картинами наблизити перемогу. От мені хочеться, щоб вони всі кричали, яка гарна Україна, що ми непереможні, що все буде добре і що ми існуємо як нація, і ми заслуговуємо на це щасливе життя, і наші діти, і ті наші предки, які принесли через такий же біль, таку боротьбу, оцей на свій спадок до нас, донесли його, то ми повинні його оберігати і саме в творчості, в піснях, картинах ми повинні його демонструвати на весь світ.
Ще п'ять років тому створили Буковинську асоціацію акварелістів. Відтоді щорічно, чотирнадцятого лютого, на День Святого Валентина у Чернівцях відкривають виставки, які показують поціновувачам мистецтва найкращі роботи акварельного живопису не лише нашого краю, але й всієї України. Цього разу на виставці представили сімдесят три роботи сорока двох художників з дванадцяти областей – Одеси, Полтави, Харкова, Києва, Львова та інших міст. Тут можна побачити як портрети, так і абстрактний живопис, пейзажі, роботи філософського спрямування.
Сьогоднішня виставка, вона називається «Invictus», тобто, що перекладається з латині «непереможні». І вона присвячена тому, щоб показати, наскільки потужний потенціал наших художників, які в сукупності, сумуючи, є дуже великим потенціалом, нібито як другим фронтом, який зберігає наші цінності, нашої національної ідентичності.
На цій виставці дуже багато є робіт, які піднімають важливу тему, тему війни, яка зараз болить нам всім, боротьбу за незалежність, тему, яка буде підтримувати людей і піднімати їхній дух. Це дуже важливо, тому що художники, вони теж працюють на своєму мистецькому фронті, і це важливо, перш за все, і для них самих, тому що їм теж болить, і вони озвучують це мовою мистецтва, мовою акварелі.
Виставка триватиме до кінця лютого. Відвідати її можна буде у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Ольги Кобилянської, п'ятдесят три. Тетяна Дубіцька, Анастасія Лупашку, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.